Цієї ночі Україну знову атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, захисниками неба вдалося уразити двадцять чотири шахеди у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Донецькій, Сумській, Чернігівській, Вінницькій, Київській, Кіровоградській та Миколаївській областях. Дрони вночі знову атакували енергетичні об'єкти. Як повідомили в Укренерго, через нічну атаку були знеструмлені побутові та промислові споживачі у Сумах та окремих регіонах Харківщини. На ранок енергоживлення більшості споживачів відновлено. Сумській О В А повідомили, що аварійно-ремонтні служби працюють над відновленням електропостачання. Протягом доби ворожі війська з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на фронті сталося майже сто сорок боєзіткнень. Окупанти продовжують активно тиснути на Торецькому напрямку та постійно атакують на Покровському. Зокрема, на Торецькому напрямку ворог атакує в районі населених пунктів Торецьк, Північне та Нью-Йорк. А на Покровському, поблизу населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Воздвиженка, Євгенівка, Прогрес, Яснобродівка, Новоселівка Перша, Уманське та Нетайлове. На саміті НАТО, який відбудеться з дев'ятого по одинадцяте липня у Вашингтоні, США оголосять про нові кроки для посилення протиповітряної оборони та військового потенціалу України. Про це пише The Washington Post з посиланням на високопоставленого чиновника адміністрації Байдена. Посадовець повідомив, що члени Ради України НАТО зустрінуться на саміті в четвер. Пізніше того ж дня Байден і президент України Володимир Зеленський проведуть захід з лідерами майже двох десятків інших країн, які провели переговори та підписали двосторонні угоди про безпеку з Україною. Крім того, США оголосять нові кроки задля зміцнення П П О України та військових можливостей. Україна вийшла на друге місце у світі за обсягом боргу перед Ем Ве Еф. Як повідомляють ЗМІ з посиланням на дані фонду, після отримання п'ятого траншу від Міжнародного валютного фонду у розмірі два цілих два десятих мільярда доларів на початку липня загальний борг України перед Ем Ве Еф зріс до тринадцяти цілих вісімдесяти п'яти сотих мільярда доларів. Таким чином, Україна стала другою серед найбільших боржників Ем Ве Еф. Найбільшим боржником Ем Ве Еф упродовж багатьох років залишається Аргентина. Наразі зобов'язання цієї країни перед фондом становлять сорок цілих дев'яносто чотири сотих мільярди доларів. Тривалий час другим найбільшим боржником залишався Єгипет. Нині його борг перед Ем Ве Еф становить тринадцять цілих п'ятдесят дев'ять сотих мільярда доларів, що на нуль цілих двадцять шість сотих мільярда доларів менше, ніж в України.